ЛьвівSocial представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей.
Дім любові, турботи й довіри, де народжується дитяче майбутнє. Наші журналісти побували в родинному домі Покрова, релігійного згромадження отців Салезіян. Це не дитячий будинок, не інтернат і аж ніяк не притулок. Це велика родина, в якій живе кілька десятків хлопців, для кожного з яких саме отці та вихователі стали батьками, порадниками і друзями, які дбають, люблять і роблять усе для того, аби покинуті на призволяще діти мали щасливе дитинство і світле майбутнє.
В родинному домі Покрова обідній час. Хлопці саме повертаються зі школи. Допоки готується обід, вони відпочивають.
Ми зараз граємо ігру «Чушка» називається.
Відпочивають по-різному, зрештою подобається кожному своє.
Мені футбол.
Мені футбол. Мені теніс настільний.
А мені футбол. Мені теніс.
Покликали їсти, вони тут як тут, та одразу за ложки не хапаються.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Лише помолившись, сідають до столу.
Нам зупи дають капусняк, гречану, горохову, таке там де рис зупа, з квасолею борщ і там ще багато інакших. А на друге дають нам бульбу, пелюшки, вареники.
Тут їх виховують добрими християнами і чесними громадянами. І виховують так, як мама з татом вдома.
Ми стараємося створити такі умови, щоб були справді так, як вдома, так як в сім'ї. Ось а в сім'ї, звичайно, є любов, взаємодовір'я, доброта. Ось і, власне, через такі елементи ми стараємося досягти таких результатів, коли справді діти є безпосередні, діти є відкриті, діти виявляють свою любов.
В родинному домі Покрова живуть діти, які не мають батьків, а якщо й мають, то ті не можуть їх виховувати. Тому замість мами і тата це роблять брати-салезіани. Намагаються випередити зло, яке є у світі, через доброту, довіру і любов. Так діти й самі вчаться любити і довіряти. Вони не соромляться обійняти того, кого цінують, пригорнутись до нього і сказати, що люблять.
Тут бавлюся і сплю. У нас тут два аж поверхові ліжка. Аж тут. І тут гарно обідаю, не б'юся і чемно бавлюся. І на ліжку гарно лежу, і ще файно їсти.
А покажеш нам свою кімнату?
Так.
Ось вона, ця кімната. У Іванка своє ліжко і багато особистих речей.
Це іграшка моя тигр.
А тут це мені Миколай принес. Ніна Петрівна. Я собі там буду папку стати, буду бавитися. А тут буквар, тут є буквар, тут Божоматі і це. Тут там одяг у нас, тут одяг, там мої речі. А от це мені Миколай принес. Та, і там є шкафчик. Оцей. Я тут складаю.
А що тут в тебе є?
Що?
Що тут маєш?
Тут одяг шкільний то на осінь, навіть на зиму маю одяг і ще тут труски. Я там ремінь і а це чешки.
Вихованці родинного дому «Покрова» ходять до звичайних шкіл, і там більшість з них успішні учні. Ще пак, хлопці щодня багато часу витрачають на навчання. Молодшим робити уроки допомагають вихователі.
Що Віті робимо?
Математику.
Математику ми зараз робимо, так. Ну, математика – це так основне, українська мова для них, читання. Поки вони ще малі, треба не пропустити, щоб вони потім гарно вчилися.
Окрім вихователів, про меншеньких дбають і старші хлопці. Ось, до прикладу, десятикласник Мар'ян допомагає шестикласникові Іллі робити домашнє завдання.
Мені добре, бо тому що він буде получати гарні оцінки. Плюс отцю Михайлу приємно, бо тому що я допомагаю, і в нього добрі знання після того виходять. Він приносить 12, останній час, коли я з ним тиждень займаюся, в нього 9, 10, 12 з математики, то мені приємно і приємно старшим людям.
В родинному домі «Покрова» мешкає 35 дітей. Звісно, потребуючих є значно більше, але для них тут вже немає місця. Для хлопців почали будувати новий, великий будинок, але гроші доброчинців закінчуються.
Ми ще зможемо покрити, накрити цей будинок, також утеплити, і пізніше будемо знову ж таки шукати добродіїв, які би допомогли би нам зробити, закінчити всі інші роботи, які є всередині. Ось.
Якщо благодійники таки відгукнуться і будинок добудують, в ньому мешкатиме 100 дітей, які матимуть дитинство і родину. 100 тих, в чиєму житті вдасться випередити зло через турботу, довіру і любов. Христина СТЕЦЬ, Роман Миленький. Підсумки.
ЛьвівSocial.